Це ладно, цей рівень не такий гарний. Там нещодавно в Geometry Dash вийшло два гаунтлета. Якщо коротко, в Geometry Dash можна зробити свої рівні, да, кастомні. І є різні, різні групи рівнів. Є гаунтлети, є просто featured рівні. І от гаунтлети — це п'ять рівнів. За, е, за проходження одного гаунтлета ти отримуєш, ну, якусь нагороду там, або якісь орби, або новий скін для, для свого гравця. І от вийшов недавно гаунтлет ен ка ес. І от перші два рівні це взагалі. Я як глянув їх, ну, я думаю, це, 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 це Geometry Dash? Це, це не дуже схоже вже на Geometry Dash. Боже, ну як виглядає едітор в Geometry Dash? Зараз, зараз покажу. Ну, ось так він приблизно і виглядає, да? Просто якісь е, айтеми із Geometry Dash, які ти розставляєш у ігровому світі. А вони з цього роблять арти, і при тому, що ці арти, ну буквально один арт. А, зараз другий арт, третій арт, четвертий, п'ятий арт. Тупо на, на пів секунди вони роблять цілий арт. Ну, я підозрюю, що це все зроблено програмно, але як же ж це гарно виглядає. Боже, мабуть, це складно оцінити об'єктивно тим, хто не намагався робити рівні в Geometry Dash, але, ну, це, це, це дуже гарно зроблено, це дуже гарна робота. Зробити це об'єктами, ти не просто малюєш в едіторі Geometry Dash, ти повинен виставляти так об'єкти, щоб з цього складався арт. І хоч, ну да, це brainrot, це от, <laughs> щодо цього можна угорати, але це те, що це зроблено в Geometry Dash, це просто, це, це просто mind-blowing.
Боже, і це, це, це просто, це, це, це шедевр, ну, це по-другому не назвати. Це гарний рівень, це шедевр можна назвати, але таких рівнів в Geometry Dash достатньо прямо. Це, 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 в мене, мене слів немає, це просто, це просто щось. От зараз другий рівень, який мені також сподобався. Цей рівень вже більше схожий на традиційний Geometry Dash рівень, але, ну, дивлюсь до кінця.
I killed it, it's murder. Go crazy, berserker. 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 I killed it, it's murder. Go crazy.
От, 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 отут от знову почалися арти, ну боже, так гарно виглядає, ос- знаючи ще, як воно робиться, ну, вручну це дуже складно зробити. Іноді це є, такі рівні, це колаби величезні. А тут оцей рівень, до речі, ще за це хочу рівень сказати, так, пару слів. Ну, виглядає як типічний Geometry Dash рівень. Уже артік видно. Сам level design, ну це сексуальний. Це, це не предмети із Geometry Dash. Це все ру- вручну намалювала людина. По суті, вони могли витратити цей весь час на розробку своєї гри. Вони просто, люди витратили цей час на те, щоб зробити рівень Geometry Dash. І це, це дуже сильно захоплює.
Close your eyes and just stay tight. We have to go. Stay with me while we
Просто, ну, literally, на пару секунд о- один арт.
Stay with me while we Don't worry, just believe me. This
Це шедевр, це просто... Це все шедеври. От в першому гаунтленті це шедеври просто.
Stay with me.
Я помітив, я помітив. Де? А де я? А, а, Амогус, Амогус. <laughs> Так. Ось цей рівень. Про це я хочу розказати. Ну, буквально кожен рівень — це унікальний стиль якийсь, який приносить автор в цю гру. Деякі з цих стилей можна, до речі, використовувати в веб-дизайні. Ну, я не знаю, наскільки це етично буде, але, ну, можна цю графіку використовувати в якомусь веб-дизайні або для, для якихось постів, або зробити стиль своєї сторінки схожим на, ну, от стиль цього рівня. Бо вони єдині як якась стилістична одиниця. Можна просто сформувати з цього свій блог, наприклад, або придумати дизайн для якогось сайту, або для якоїсь рекламної кампанії. До речі, це мені нагадало Worms Armageddon. Стиль рівнів прям максимально схожий. Просто обводочка велика, а, а так стиль рівнів прям, що в Worms Armageddon, що тут, ну, прям максимально схожий. Боже, якісь ставочки, якісь комікси, ну це, це так гарно виглядає. Ну, далі, в принципі, я всю суть, все, що я хотів розказати про Geometry Dash рівні, я розказав. Ну, просто це дуже унікально виглядає, і мені подобається, як розвивається Geometry Dash Community. Да, не без а, лоботомії, так званої, не без всякої пороти фігні, але це частина хайпу. Це частина хайпу.
Це, це, це просто. Це просто шедевр. Це шедевр! <laughs> У мене слів немає, це дуже гарно зроблено. І я, я, я радий, що вони збирають перегляди, що ці гарні рівні, ну, це має свою аудиторію. Це, я б не сказав, що це нішева аудиторія, бо, ну, Hunt — це гра нішева, а от Geometry Dash — це вже не нішева гра, це вже як ще один культурний осередок. Це дуже гарно.